Пишіть, будь ласка, хто ще так кайфує від задоволення від своєї грядки, від своїх квітів. От кожна квіточка, яка зацвітає, наприклад, ось колокольчик. Я їх жду 2 года, тому що вони насіваються, оце цей рік насіються, на слідуючий рік вони підростають, а потім вже будуть цвісти аж на слідуючий. Троянди. Кожна квіточка, вона така шикарна, наперстянка теж. Вона сама насівається. Ну, коротше, така красота. Троянда, ось дивіться, я їх спасала, бризкала. Ну, бачите, слабенький якийсь я взяла препарат, що він не сильно подіяв. Напишіть, хто як, ну, вообще, наверное, всі, да, хто в квіткових групах, хто, <laughs> наверное, підписаний на мене, то всі люблять квіти, тому що це якась така розрада для душі. А ну напишіть, що для вас квіти. От давайте так питання. Що для вас означають квіти і ваша грядка? Як ви себе відчуваєте? Чи часто ви ходите на грядку, часто ви плекаєте їх, як кажуть, доглядаєте за ними, чи так, там посадив, забувся і все. Напишіть, будь ласка.